Сторінка сто сімнадцята, розділ п'ятий. Монгольська експансія. Королівство Руське. Параграф п'ятнадцятий. Походи монголів на Русь. Підпорядкування руських князів Золотій Орді. Перше зіткнення руських князів із монголами. Битва на річці Калка. На початку тринадцятого століття в монгольських степах під владою Чингісхана постала могутня держава, яка протягом тисяча двісті шостого — тисяча двісті двадцять другого років підкорила Південний Сибір, Далекий Схід, Північний Китай, Середню Азію, Південний Кавказ. Для завершення боротьби за великий євразійський степ монголам потрібно було здолати половців, які контролювали його західну частину. У тисяча двісті двадцять другому році тридцятитисячне військо під керівництвом досвідчених половців Чингісхана, Субедея і Джебе перейшло Кавказькі гори та вдерлося в Причорноморські і Прикаспійські степи, де панували половці. Половецькі хани, зібравши військо, зустріли монголів на березі річки Сіверський Донець. Але зазнали поразки. Монголи рушили до Криму, де захопили велике торгівельне місто Сугдея. Тим часом тесть галицького князя Мстислава Удатного, половецький хан Котян, звернувся по допомогу до руських князів. На з'їзді князів у Києві було вирішено дати монголам бій у половецьких степах. У похід проти монголів виступили Київський, Галицький, Волинський, Чернігівський, Смоленський, Курський, Трубчевський, Путивлівський князі. Лише Володимир Суздальський князь відмовився від походу, але пообіцяв надати допомогу. У тисяча двісті двадцять третьому році головні сили русько-половецького війська і монголів зустрілися на річці Калка, зараз Кальчик, притока річки Кальміус, що впадає в Азовське море. Спершу русько-половецьке військо примусило монголів відійти на лівий берег річки. Проте у вирішальний момент битви між князями виникло непорозуміння. Мстислав Удатний розпочав бій без погодження з іншими князями. Так його полки, полки Данила Романовича і половці переправилися через Калку та атакували монголів, які під ударом важкоозброєних дружинників почали відступати. Однак половці не витримали контрудару монголів і кинулися врозтіч. Данило був поранений, але продовжував керувати своїми полками. Він зміг організовано вивести їх з бою та повернутися додому. Під час битви на річці Калка руські дружини зазнали значних втрат. Загинули шість князів, і лише кожен десятий воїн залишився неушкодженим. Монгольське військо зруйнувало декілька невеликих міст і повернулося у степи. Зверніть увагу, найзавзятіше чинив опір монгольському війську великий князь Київський Мстислав, який встиг збудувати у укріплений табір. Монголи три дні марно намагалися захопити його. Тоді вони вдалися до хитрощів, пообіцявши, що відпустять обложених в обмін на викуп. Проте тільки но руські князі склали зброю, монголи людей посікли, а князів подавили, поклавши під дошки, а самі зверху сіли святкувати. Монгольська навала на Рязанське і Володимиро-Суздальське князівства. Після десятирічної перерви монголи почали готуватися до нового походу, але цього разу завойовницького, а не розвідувального. Західний похід очолив онук Чингісхана хан Батий Бату. Перший удар монголів на початку зими тисяча двісті тридцять сьомого року припав на Рязанське князівство. Батий, відправивши послів до рязанських князів Юрія та Олега, вимагав, щоб йому дали десятину, десяту частину людей, майна, зброї. Князі відмовилися. Після цього монголи взяли в облогу Рязань. Незважаючи на відчайдушний опір населення, місто було взяте і розорене. Далі монголи пішли на Володимиро-Суздальське князівство, що на той час мало сильне військо. Проте монголи зненацька захопили його в таборі на річці Сить і знищили разом із великим князем Юрієм Всеволодовичем. Було спалені п'ятнадцять міст князівства, а значну частину населення вбили або взяли в полон. Навесні тисяча двісті тридцять восьмого року монголи повернулися у степи. У тисяча двісті тридцять восьмому році Батий завдав поразки і половецькому ханові Котяну, після чого той зі своєю ордою подався до Угорського королівства. Падіння Переяславського і Чернігівського князівств. Узимку тисяча двісті тридцять дев'ятого року монголи спрямували свої війська проти Переяславського і Чернігівського князівств. Переяслав мав потужні укріплення. Крім того, оборону міста зміцнювали природні перешкоди – річки Трубіж і Альта та рів між ними. Оборону міста очолив єпископ Симеон. Проте в березні тисяча двісті тридцять дев'ятого року Переяслав впав. За літописом, ворог узяв місто списом, вибив його все, і церкву Архангела Михаїла сокрушив, і єпископа преподобного Симеона вони вбили. Восени тисяча двісті тридцять дев'ятого року монголи підступили до Чернігова. Чернігівський князь Мстислав Глібович дав бій монголам під стінами міста. У запеклій битві переможений був Мстислав, і безліч із воїнів його побито було. Монголи увірвалися до Чернігова та розорили його. Далі вони зруйнували Глухів, Путивль, Вир, Рильськ та інші міста. Проте на штурм Києва не наважувалися та відійшли в степ. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році монголи також здійснили похід у Крим, підкорили його східну частину та обклали даниною Сугдею. Цікаві факти. Монгольська армія була добре навченою і дисциплінованою. Її Основу становили важка кіннота. До армії також увійшли загони підкорених племен. Одним із них були татари. Саме тому в руських літописах військо згадується як татарське. Монгольське військо мало і велику кількість металевих і стінобитних машин. Оборона Києва, монгольська навала на землі Галичини і Волині. На початку весни тисяча двісті сорокового року Батий, здолавши оборону прикордонних фортець, підійшов до стін Києва та взяв його в облогу. На чолі захисників міста став воєвода князь Данила Дмитро. Дізнавшись про найслабше місце в обороні Києва в районі Ляцьких воріт, монголи зосередили там основну кількість стінобитних машин, що безперестанно били день і ніч понад два місяці. Зрештою, в стінах з'явилися проломи, монголи пішли на штурм. У перший день вони заволоділи стінами і валом міста Ярослава, але далі просунутися не змогли. Скориставшись перервою, кияни створили нову лінію оборони вздовж укріплень міста Володимира. Однак на початку грудня монголам усе ж таки вдалося підійти до останнього рубежу оборони міста біля Десятинної церкви. Попри запеклий опір населення, військо Батия зруйнувало кам'яні стіни за допомогою облогових машин. Здобуття Києва відкрило Батию шлях на захід. На початку тисяча двісті сорок першого року він підійшов до Волині, але зіткнувся із сильним опором міста, замків Данилів, Кременець та інших. Проте головною метою Батия залишалося знищення половців, які відкочували до Угорського королівства. Тому він обійшов замки та широким потоком вдерся на терени Волині і Галичини. Монголи захопили Володимир, Галич та інші міста. Лише Холм і гірські фортеці змогли відбити напади. Князь Данило Романович марно намагався схилити до спільної боротьби проти монголів угорського короля та польських князів. Вони сподівалися, що навала обмине їх. Тим часом Батий, подолавши карпатські перевали, завдав угорським військам і половцям нищівної поразки на річці Шайо у долині Мохі. У цій битві монголи вперше використали катапульти для обстрілу табору угорського війська та його бойових порядків. Далі монгольське військо рушило до Адріатичного моря, маючи намір полонити угорського короля Белу четвертого. У тисяча двісті сорок другому році монголи повернулися у Причорноморські і Прикаспійські степи. Приводом до цього стала смерть великого монгольського хана Угедея. Проте, насправді, Батий не мав достатніх сил, щоб тримати покорі всі завойовані народи. Крім того, велика повінь в Угорському королівстві позбавила монголів пасовищ у Паннонії. Працюємо з джерелом. Італійський мандрівник Плано де Карпіні про відвідання Києва у тисяча двісті сорок шостому році. Коли ми їхали через їхню землю, ми знаходили незліченні голови і кістки мертвих.
Людей, які лежали на полі, бо місто це було досить великим і дуже багатолюдним. А тепер воно зведено майже на нівець, ледве існує там двісті будинків, а людей там тримають вони в найтяжчому рабстві. До навали місто мало дев'ять тисяч дворів і мешкало в ньому п'ятдесят тисяч осіб. Наслідки монгольської навали. Навала Батия не була звичайним грабіжницьким набігом кочівників, які раніше зазнавала Русь. Працюємо з джерелом. Арабський дослідник Ал-Омарі про асиміляцію половцями монголів. У данину ця держава, Золота Орда, була державою кипчаків, але коли ними заволоділи монголи, кипчаки зробилися їхніми підданими. Потім вони, монголи, змішалися та породичалися з ними, кипчаками, і земля отримала гору над природними якостями їх монголів. Усі вони стали точно кипчаки, нібито від одного з ними роду. Від того, що монголи оселилися на землі кипчаків, одружувалися з ними і залишалися жити на землі їхній, кипчаків. Словник. Улус у Монгольській імперії назва удільських володінь нащадків Чингісхана, які згодом стали самостійними державами. Монгольська верхівка прагнула не лише збагатитися шляхом пограбування, а поставити під свою залежність князівства, приєднати їх до своєї імперії, якою управляли нащадки Чингісхана, та отримувати з них постійний дохід. Наслідки навали були катастрофічними для руських князівств. Значних руйнувань зазнали сорок дев'ять із сімдесяти чотирьох міст Русі, а чотирнадцять міст уже не відродилися. У перші п'ятдесят років монгольського панування не виникало жодного нового міста, а до монгольського рівня кам'яного будівництва змогли досягти лише через сто років. Занепали деякі ремісничі спеціальності, було втрачено секрети виробництва ювелірних виробів, емаль, зернь, чернь. Окремі райони знелюдніли, скоротилися посівні площі. Проте монголи сприяли відродженню торгівлі. Заход з розвитку торгівельних шляхів, пов'язаних із Великим шовковим шляхом, дали поштовх до відновлення господарства в багатьох регіонах. Крім того, монголи не втручалися у вірування підкореного населення. Вони розуміли, що церква відіграє важливу роль у житті людей і краще не налаштовувати її проти себе. Утворення Золотої Орди, монгольське панування на українських землях. У тисяча двісті сорок другому році, повернувшись із походу, монголи облаштувалися в Прикаспійських і Причорноморських степах, що стали частиною Монгольської імперії як Улус Джурі. Згодом щодо цих земель поширилася назва Золота Орда, столицею якої було місто Сарай, у перекладі палац. У шістдесяті роки тринадцятого століття Звільнилася від влади каракорумських ханів. Українські землі Київщини, Чернігівщини, Переяславщини потрапили в залежність від Золотої Орди. Князівська влада тут то зникала, то відновлювалася. На прикордонних землях монголи вимагали, щоб народи давали їм десяту частину від усього, як від людей, так і від майна. Також вони збирали плужне, податок із плуга, мито, подвійне податок із двору, корм, перевезення та утримання ханських послів. Для значення розмірів надходження монголи здійснювали переписи населення і майна. Перший такий перепис на українських землях монголи провели у тисяча двісті сорок п'ятому — тисяча двісті сорок шостому роках. Представниками хана на місцях були баскаки. Разом із військовими загонами вони об'їжджали підвладні території, збирали податки, данину та стежили за порядком. На землях, де монголи залишали князівську владу, данину збирав князь, а потім віддавав її в Золоту Орду. Проте для цього він мав отримати від монголів дозвіл на князювання, ярлик. На землях на південь від Києва повстали монгольські округи – тьми. Їх почали називати татарською землею, а згодом Поділлям. На цих землях разом із місцевим населенням жили монголи. Незважаючи на руйнівні наслідки, монгольська навала не зупинила розвиток земель Русі. Словник. Золота Орда – назва резиденції правителя Улусу Джучі. Держава, що постала при Чорноморських і при Каспійських степах за підсумками західного походу монголів. Вона існувала з тисяча двісті сорок другого року до початку п'ятнадцятого століття. Столицею Золотої Орди стало місто Сарай. Унаслідок міжусобиць держава розпалася на Сибірський, Казанський, Кримський, Астраханський та інші ханати. Баскак – намісник хана Золотої Орди в підвладних країнах, який здійснював облік населення та збирав данину. Ярлик у перекладі з тюркської мови указ. Грамота ханів Золотої Орди, що давала право на управління князівствами або окремими областями. Зверніть увагу, підкорені монголами руські землі безпосередньо не входили до складу Золотої Орди, за деяким винятком. Також на теренах Русі не існувало постійної місцевої влади монголів. Крім того, вони прихильно ставилися до християнства і православного духовенства. Його навіть було звільнено від сплати податків. Цікаві факти. Спочатку Сарай був звичайною ставкою резиденцією хана, проте згодом вона перетворилася на місто. Його центральну частину займала площа, територія навкруги була забудована садибами. У час розквіту багатонаціональне населення міста становило близько сімдесяти п'яти тисяч осіб. Крім монголів, тут жили слов'яни, половці, алани, черкеси, булгари тощо. Палаци і громадські будівлі споруджували з облепленої цегли, будинки пересічного населення із цегли, сирцю та дерева. Сарай мав каналізацію і систему водопостачання, а деякі будівлі навіть систему центрального опалення. Оборонних споруд до середини чотирнадцятого століття місто не мало.